Вітаю, друзі! З вами Фиалкин сад і я Тетяна. Сьогодні саме час поговорити про те, як стимулювати герані до цвітіння. Вже пройшло половина травня, вже друга частина травня, і нам хочеться від своїх гераній побачити цвітіння. Взагалі-то герань дуже охоче цвіте, часто цвіте, весь час цвіте, і при правильному вихованні цієї рослинки вона цвіте, ну, можна сказати, що круглий рік. Кожен місяць вона, в принципі, цвіте. Але он зараз я вам покажу такі кущики. Вони були зрізані, якщо я не помиляюсь, у березні. Коли я вам показувала, коли рослинка витягає один стовбур, от як, наприклад, оця рослинка, так? Стовбур її або прищіпують верхні листочки, або зрізають. От я виростила таку, мені череночок з неї треба. Все, її можна зрізати. Кущик починає куститися, він стає пишним, появляються бокові пагони, і кущик стає таким пишним. І от настає момент, коли ми вирішуємо, що досить йому нарощувати зелену масу, ми вже хочемо побачити цвітіння. Для цього є дуже простий рецепт, ну, безкоштовний, <laughs> який у нас буквально валяється під ногами, основний інгредієнт цього рецепту. І я вам пропоную саме зараз стимулювати наші герані для закладання квіткових почок і для цвітіння. І я вам зауважу, що це такий засіб, що стимулює не тільки утворення квіткових почок, але ще й утворювання зеленої маси. Річ і мова йде про золу, звичайну деревесняну золу, яку ми отримаємо при спалюванні гілок або інших рослинних залишків. Це зола, на цю золу не годиться, коли ми спалюємо крашені якісь частини, наприклад, якісь дерев'яні вироби викрашені або з лаком, або не годиться ніякі хімічні включення не повинні бути, бо вони тільки зашкодять нашим рослинкам. Тобто чиста зола. Якщо в нас немає такої золи, ми просто-напросто в садових центрах, вона дуже недорого коштує, придбаємо цю золу і використаємо її. Дивіться, і хочу вам зауважити, щоб ви звернули увагу на колір золи. Вона не повинна бути такого, знаєте, як іржавого червоного відтінку. Якщо зола іржавого відтінку, це значить в ній дуже багато заліза, але це залізо в такій формі знаходиться в золі, що воно не може бути використаним рослиною. Залізо ми використовуємо тільки в хелатній формі, а в такій важкій, такій грубій формі це залізо тільки засмітить нам ґрунт і не дасть ніякої користі рослинкам. Тому, друзі, дивіться, що нам треба. По-перше, нам треба вирішити, що оця рослинка вже повинна цвісти. Все, я хочу побачити цвітіння. Що ми робимо? Беремо золу. Золу одна столова ложка без гори. Отак от. Гору не треба. І кладемо її у банку, літрова баночка з водою. Краще воду брати. Якщо ми беремо воду з-під крану, то вона обов'язково повинна бути, постояти хоча б ніч, для того, щоб пари хлору вивітрилися і не отруювали наші корні. Ну, але краще, як буде дощик, назбирати десь у баночку цього дощика, або якщо ми підгодовуємо, підживлюємо рослинку взимку, то краще взяти сніга натопити, щоб сніжна вода, вона така структурована природня вода, вона дуже м'яко впливає на рослинку. Ретельно-ретельно перемішуємо. Суха зола, вона так, от бачите, вона плаває на поверхні, треба їй трошечки її так от помішати. Якщо її залишити, вона осяде і буде просто на дні лежати. Треба перед використанням її добре-добре розмішати. Далі, на що треба звернути увагу? Такий розчин не підходить для рослин, які потребують і люблять кислих ґрунтів. От, наприклад, азалія, так? Вона рясно цвітуча, їй не підходить, бо зола вона розкислює почву. Тобто вона робить почву, ґрунти менш кислими. І ось все ми розмішали. І можна вже використовувати. Звертаю вашу увагу, що не треба використовувати ніякі, навіть самі м'які, навіть самі такі делікатні живильні оці речовини, навіть звичайні добрива не можна використовувати по сухому ґрунту, сухій землі, бо ми отримаємо з вами опіки коренів. Такого розчину, грамів 100 під коріння. Так, багато не треба, все. Цей вазончик був политий, трошечки я його підживила і все, він піде в рост і починає активно закладати почки. Можна такий розчин робити, от до речі, хто любить отак, я дуже люблю, коли рослинка Отримує поживні речовини з кожним поливом. Тоді слід цю ж саму баночку літрову, тільки сюди ми колотимо не столову ложку, а одну чайну ложечку. І тоді можна раз на 2 тижні підгодовувати потрішечки наші рослинки. І ми з вами не забаримося побачити цей результат. Ще хочу акцентувати увагу вашу над тим, що якщо річ іде про королівську пеларгонію, то якщо немає в неї цвітіння, то, на жаль, таким чином, взагалі ніяким чином ми її не простимулюємо для закладання квіткових почок. Чому? Річ у тім, що королівська пеларгонія, вона така вибаглива, і якщо її осінь не тримати в низьких температурах, десь біля 8 градусів, вона тільки в таких холодних умовах восени закладає свої квіткові почки. І якщо цього не зробити, можливо, якусь почечку, дві квіточки ми отримаємо, але такого шапкового цвітіння, такого рясного, гарного ми, на жаль, від королівської пеларгонії не отримаємо ніякими стимуляторами. Все, друзі, приходьте до мене ще, і нехай вам буде процвітання.